Любіть дітей і їх всьому навчайте, та розмовляйте з ними геть про все. Розказуйте їм щось, книжки читайте, хай щире слово їх у світ веде, бо добре слово душу наповняє, збагачує дитячий дивосвіт. Велике значення хороше слово має, бо здатне піднімати у політ. Любіть дітей, їх ніжно обіймайте, бо їм потрібні ласка і тепло. І до порядку їх щодня привчайте, щоб у житті їм затишно було, щоб вміли діти лад всьому надати, щоб дім і дух тримали в чистоті. До дисципліни треба їх привчати, це дуже знадобиться у житті. Любіть дітей, та їм не потакайте, вчіть розрізняти, де добро, де зло. До праці змалечку дітей привчайте, щоб їм ніколи нудно не було. Бо творча праця зможе всіх зцілити, додати віри у тривожний час. Ну а без праці людям не прожити. Хто любить працю, в того все гаразд. Любіть дітей всім серцем і душею, вкладіть багато радості, тепла, хай їхні очі світяться зорею, і щоб доля в них щасливою була.